Про що задумалася, Ягнусю?
Рано чи пізно Ягна покине батьківський дім.
Таку можна було б і за багатого вдівця видати.
Мені добре там, де я є.
Мати хоче тебе продати.
Будеш першою пані на все село.
Має ж бути щось важливіше за гроші.
Та забудьте про неї, поки є час.
Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече?
Я маю чоловіка.
Так маєш.
Ти зміниш це?
Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу.
Сховайся!
Господь не створив тебе для бідності.
Чому вони б'ються?
Через тебе.
Грайте! Дешево він вас купив.
А ти продав нас іще дешевше. Ти знала, що в нього жінка і діти. То ти кажеш, що він не винен.
Кохання приходить і йде, а земля лишається.